Це така наша відповідь Чемберлену. Донбас навесні тоне в тумані, і сонце ховається за сопками. Тому треба знати місця, треба знати, з ким домовлятися. Це був робітник колишнього насосного цеху, мужик, потріпаний алкоголізмом. Ми, сказав при знайомстві, робітники насосного цеху завжди вважалися елітою пролетаріату. Ага, саме елітою. Свого часу, коли все полетіло к єбіням і багато хто опустив руки, лише не працівники насосного цеху, лише не ми. Ми тоді зібрали незалежні профспілки гірників, захопили три корпуси колишнього комбінату і почали вирощувати там гриби. Як гриби, здивувався я. Так, гриби. Хотіли вирощувати кактуси з мескаліном, але в нас на Донбасі кактуси не ростуть. Знаєш, що головне, коли вирощуєш гриби? Головне, щоб тебе перло. Точно, друг. Головне, щоб перло. Нас перло, повір мені, нас і тепер пре. Можливо, тому що ми все-таки еліта пролетаріату. Ну і значить що? Ми захопили три корпуси комбінату і висіяли наші гриби. Ну і там, сам знаєш, відчуття ліктя, почуття, це п'янке відчуття трудових звершень. А головне, всіх пре, всіх пре і без грибів. Проблеми почалися вже за пару місяців. У нас тут серйозний район, сам бачив. Нещодавно спалили автозаправку, причому міліція там усіх і накрила. Вони навіть заправитись не встигли, так хотіли їх спалити. І ось одна бригада вирішила на нас наїхати, вирішила захопити наші гриби, ти уявляєш? Думаю, на нашому місці будь-хто прогнувся. Такий закон, прогинаються всі, кожен у міру свого соціального статусу. Але ми зібрались і подумали, добре, гриби – це добре, але справа не в грибах, і не в почутті ліктя, і навіть не в насосному цеху, хоча це був аргумент. Просто ми подумали, ось зараз зійдуть врожаї, виростуть наші гриби, виростуть і, умовно кажучи, заколосяться. А що ми скажемо нашим дітям? Як ми подивимося їм у вічі? Просто є такі речі, за які ти маєш відповідати сам, від яких ти не можеш просто так відмовитись. Ось ти відповідаєш за свій пеніцилін, а я відповідаю за свій. Одним словом, забились просто на грибних плантаціях. Там ми їх і повалили. І коли вони падали на теплі серця грибів, ми думали: все, що ти робиш своїми руками, працює на тебе. Все, що ти пропускаєш крізь власну совість, б'ється у такт із твоїм серцебиттям. Ми залишились на цій землі, щоб нашим дітям недалеко було ходити на наші могили. Це наш острів свободи, розширена свідомість сільського господарства. Пеніцилін і Калашников – два символа боротьби. Кастро Донбасу веде партизанів крізь туманні грибні плантації до Азовського моря. Знаєш, сказав він мені, іноді вночі, коли всі засинають і чорні ґрунти всмоктують у себе туман, я навіть вві сні відчуваю, як земля рухається навколо сонця. Я слухаю, слухаю, як вони ростуть. Гриби Донбасу, нечутні химери ночі, виходячи з пустоти, виростаючи з кам'яного вугілля, доки серця стоять наче ліфти в нічних будинках. Гриби Донбасу ростуть, ростуть, не даючи померти від туги усім знедоленим і пропащим. Тому що, чувак, доки ми разом, доти є кому переривати цю теплу землю, знаходячи в її нутрощах чорний колір смерті, чорний колір життя.